Всім здоров! А, це я, це продовження Valorant. А, я обіцяла в минулому відео, що буде друга каточка, в якій я виграла, і була дуже весела тіма. Тому приємного перегляду, let's go!
Я думаю, може взяти теж якогось бріча, типу попікатися, якщо мені летить, бо я за Сейдж, отож, за Сейдж я маю чисто пікатися. Типу, в мене нічого немає, щоб я щось зробила, крім стіни. Стіна — це круто, але вона мені помогла в минулому матчі. Скільки раз? Два? Три? А оце навсігда, понімаєте? Але ми попробуємо. Hello!
Yo. I can play C uh, alone if you want.
Що делать?
Mid. You need help on mid?
Uh, play backside Reyna.
Spike down B. One enemy remaining.
А де він? А. Ще ладно, я вас зафлешу.
Window.
One H P.
Nice.
Good job.
One H P. Дякую, що сказав мужик. Бо я, блядь, як попала в плече, я думаю, все, G G. <laughs> Але він здох. <laughs> Блядь, херово.
If I get back.
One enemy remaining.
Job.
Nice.
Good job.
Reloading.
Дивлюсь, кого похилити, ребята, це вже все, це шиза. Я ж не цей, я не він. Вони тікають. Це rotate? Ну, де вони?
Wait, I take Vandal.
One enemy remaining.
Good job.
Nice.
Я вообще весь цей час просто побігла. <laughs> Я нічого не зробила.
Guys aren't the badass you think they may be.
Так, купимо новий щит, краще потратитися на таке.
Fine by me.
You got that garage.
Reload.
Блять. Не встигла.
Spike down.
Блять, ззаді, реально. Собі в сраку своє ХП. От коли виграєш, тоді пизди. Піздець, блять.
Угу. Ну не можу я, не можу.
Play, let's play.
Nice, we got Spike.
Spike down mid.
Spike down.
А чого він не заплачився? Що за хуйня?
My Vandal is mid.
Ні-ні, я не буду таке пушить.
One enemy remaining. Team eight.
Nice.
Да-да-да. Типа це...
Time to shake these arms for a spin.
Ой.
Oh, nice stun, thank you.
Spike down A.
Joke's over! You're dead!
Що зі спини піти? Блять.
I have my ult.
Have uh, four C?
One enemy remaining.
Oh, low H P, low H P, B, uh, B.
Spike down A.
Coming A, I think.
He's behind the bridge.
Типа з-
Last player standing.
Блять! Подивились один на одного. Піздець. Але він не тільки подивився, він ще стрельнув, а я просто подивилася. Привіталася, називається. Сказала: "You're welcome, забирай спайк". На! Не очікувала таке? О боже, я не знаю, я та фу, у мене такий настрій, це жах. Дебільний, я визнаю, але мені це нравиться. Блять.
On C coming.
Spike planted.
Where?
А чо ноль інфи? А чо Бріч ніхуя не сказав?
Be there, be careful.
Блять, пиздец.
You flashed me.
Блять, пиздец.
Last player standing.
Why no info? Why no info? Please say where they plant, okay?
Oh.
It's so sad.
What?
I don't know uh, where they planted, you know? Because no info. Please say it.
Yeah, yeah, same.
T- Tell when uh, it's uh, on site, please.
Really?
Типа, це, ну, це не злосно, просто, типа, наступний раз скажіть.
Mid. I'm in ult. They rush inside now.
What what is C? Be careful. He was.
Fuck.
Блядь! Пиздец. Десь близько. Пиздец.
Remaining.
Rena. Oh, well played.
It's lucky, it's lucky.
Me, help, garage.
Spike down, C.
I come.
Блядь!
Nice. It's C, there's my Vandal.
Що, вже, блядь, не хочеш пікатися?
On you, Wale?
Поїлати.
Okay.
Блядь, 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 ще би кіли ви робили, ребята.
Oh no.
Пиздец. Oh no.
Right.
Last player standing.
Наче все хорошо, а потім сливають, як сучки, блядь.
Two two mid.
Ха! Пиздец, я в ахуї, як мене вбивають по бідному, що я ніхуя що зробити. Блядь, оце теж обідно, що... Блядь! Це пиздец.
Spike down, C.
В кого спайк на... А, на спайка немає, пиздец. Пиздец! Пиздец! Таміни, охуєнно, блядь! Охуєнно, охуєнно, охуєнно.
Last player standing. Wall tripped.
Ну, блядь, дайте погулять. На, на.
So, okay, let's try C.
Блядь, блядь, я не хочу помирати. Я ще не всіх убила, я ще не все зробила.
Ok, tu peux planter des faux? T'as le spike.
Ouais.
Let's go C. Right now C with their ult.
Spike down, mid.
Я просто, я дивлюся, смок кидають, і він, блядь, все рівно встигає в мене пулю.
One enemy remaining.
Це пісець. О, о, боже.
Right.
Блять. Флеш. Чому, блять, ніхто не флешиться? Чому? Чел, чому ти
A is clear.
Блять.
On the left side, on the left side.
One H P low.
Блять, ззаді ще й.
Right.
Да? Коротше, блядь, долбойоби там, от і все. Не прогадаю таким словом. Я ще, знаєте, я ще йду і згадую Омена, який там сидів. Думаю, ну ні, блядь, ну не буде ж вже в другому матчі знов так долбойоб сидіти. Буде. Що як буде? Окей.
Love used to go there.
Low H P.
Spike down.
Spike.
Ой!
Three C, three C.
Я не знала, я не дивилась за ігрою, вибачте.
I, I, I plant A.
Блядь, повезло, піздець, як.
Rotate please if you can.
Garage.
Garage, garage. He ult, he ult.
Garage, garage, garage.
One remaining.
Eh.
Plant the spike.
А спайк то там аж.
Don't take A.
I have ult.
Cutting their vision.
Я ще здохну, піздець, мужик.
Enemy down.
Planted.
Off, no, okay.
Garage? All garage, all garage. Three guys.
I ult.
Play time, play time.
Reloading. Wall tripped. Good hit. Enemy spotted. One enemy remaining.
Nice. Two more, two more.
I click all buttons.
Love a single like this.
<laughs> Yeah, I see.
Це жах. <laughs> Як я потію.
No one.
Піздець. Не вгадала, не вгадала.
That's not ready. Blinding.
О, good job.
Oh, uh, garage club.
Це ще не все, але good job, що він розміняв мене, це піздець. Типа, мені взагалі не обідно, що я здохла.
Last player.
Yeah, Glove one hundred thirty. one hundred forty.
Not ready yet.
Nice try. У нас, блядь, буде матчпоінт, да? Ні, нас не буде. Все. Ой, тут овертайм. I don't want overtime, please. Do all. All we can do, do. For the win.
I need the win for my uprank, please. I play since four weeks for the gold rank.
So you have to be M V P.
I'm broken.
Deserve your win.
I'm just broken.
Moi, je vais à la breach.
I don't want one bronze three.
Flash trap destroyed.
Блядь, пиздец.
Flash out!
Блядь, я ж хорошо его зафлашила, долбоёба, что, блядь, вбий когось. Пиздец, обидно.
Enemy spotted. C.
Ну, блядь!
Rip and tear.
М.
Go away from there.
Ah, Glove ist nochmal mit.
Last player standing.
Пиздец нас жмуть, чесно, це пиздец. Вони грають, як, блядь, ігра жизни, це пиздец. На-на-на-на-на. Я не піду туди.
Match point.
Це пиздец, я не знаю, куди йти.
I learned something.
Odin.
М. От вони обідалися за Ф Ф і тепер виписують. Молодець, мужик.
Ouais, ouais.
А, я думаю, треба...
Let's go B.
I have my ult.
Ult.
Let, let's go push with my ult. And after,
Push after
А,
uh,
the ult, yes, B.
блядь. Чіпа вообще зброї немає.
tu plante là, ça te va?
Я нічого не почула.
Flash placed.
Хорошо.
It's you and me.
Oh, oh fuck.
Не, не я.
I have the feeling set.
Je suis mort.
That's not ready.
Need to trade, you can just wait. Putain, window, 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 close. Don't pick the window.
Can't use that. Blinding! Worthless.
One enemy remaining.
Mid.
Don't go one by one, wait, play time.
Good job.
No.
Ah, please.
<laughs>
Switching sides. Overtime.
I play operator C.
Easy win, easy win, let's go.
I stay alone C. Can someone go garden maybe?
I play I play B if you want.
Don't pick, okay? They used to go A very fast. So use your stun bridge if they enter like B, B, B.
Окей.
You play my main character. I believe in you.
А. Він любить бріча, він майнить бріча. Прикольно. шістнадцять, шістнадцять, шість, піздець мене рахунок. <laughs> О, боже мій. Фух. Давайте, ми зможемо.
C is.
I'm here, I'm here.
Bridge, can you stand? Here. Iso or Phoenix used to go there.
Blinding.
Дала, вибачте.
Use flash.
Ви, ви не побачите той раунд, да. Блять, потом, короче. Нам головне виграти, мені похуй. Піздець.
Okay, chill, okay? I play lineups, we got time. Play time. Die, okay?
Блять, зафле. Треба було стріляти.
Je vais la jouer.
Я не відчувала.
Attends.
Він прям лайнапами грає, піздець, мужик, конечно, хоче
Je vais faire le bruit.
Il y a deux.
виграти.
I blinded last player standing.
Merde.
One enemy remaining.
Так він здохне від лайнапу.
Oh.
І...
No time?
Clutch.
Yeah, good job, G G.
Yes! Nice! Thank you so much, guys. Thank you so much.
Yes!
Thank you so much. Thank you.
<laughs> Good job, good job!
Thank you, guys.
Have a nice day!
I love you.
Боже, ми це зробили. Я, знаєте, я всю ігру ору і така, G G, good job. В кінці, коли всі оруть навпаки. Блять, мені обідно, звісно, що ви не побачили перший раунд. О, двадцять сім. Я знала, що я хорошо получу. Але не настільки, щоб апнуться.
I don't try.
Ура! Коротше, я вам покажу краще. А, вибачте, да, мені просто не хватило пам'яті, в мене відосик перестав, коротше, записуватися, і просто у нас останній раунд, я швиденько перекидую на іншу, на інший диск, типу, моє відео, те, що я тільки що записала, щоб, коротше, записати, ну, овертайм, тому що, блядь, саме цікаве починається, і мені тупо не хватило пам'яті. І, коротше, я цей, е, розкажу, що було в цьому. Там нічого важкого, в принципі, нічого такого. Ми тут затащили, що тут було. Вони дуже довгий час не йшли.
Вони довгий час не йшли, вони з Одіном щось там стріляли, зажимали. Але ми, типу, просто стояли на сайтах, вони довгий час не йшли, не йшли, нікуди, ні на жодну точку. Типу, десь там один раз показались на це і все. І вони не пушили нікуди. А потім ми з Брічом, типу, тут стояли, е, з бляха, з Брімстоуном, я Бріч. Е, ми, типу, на Б пішли, бо думали, що тут немає, подивились, нікого немає, пішли назад на цього, на А. І потім він каже, що вже починають плентити, та я чула, що ходять, я тут кидала свою хуйню, тут нікого не виявилося, тут був smoke клоу, і ось тут плентив Фенікс. І ми ж, типу, такі заходимо, двоє зажимаємо, я вбиваю Фенікса, який плентив, і потім вже він інших добиває, я їх теж бачила, але я їх не цей. Може, постріляла? Не знаю. Ну, коротше, да, я вбила саме Фенікса, пам'ятаю, який плентив. Він просто сів на сраку, навіть не в смоку. Його, типу, було видно ідеально. <laughs> І, і ми, типу, повбивали його, він навіть не зупинився плентити, і все. То ми, типу, легко цей. Той грала, то, звісно. <laughs> Ні, просто смішно, як це працює. Типа, ви мені слили нахуй на чуть ли не на бронз три. Ну, добре, я перебільшую, але все ж. І ви, типу, потім мені даєте gold іграти. Ще й gold два в мене був. Так, і було шістнадцять шістнадцять шість, і тут було б, може, сімнадцять сімнадцять сім. Отож, отож Брімстоун міг сам його вбити, але... Але нічого, мені за це пару оч- очочків дали. Вони тут так капець вирішують, ото дев'яносто дев'ять зі ста буде потім. Але да, це круто. Я би, можливо, пішла б ще одну, але сумніваюся, бо вона вже не буде така, але так хочеться апнути Silver два і на цьому завершить, чесно. Тому зараз я щось придумаю. Просто перекину ще раз відосик, да. І let's go. Щоб мені точно пам'яті хватило, якщо таке буде.